Вітаю вас, одинички, і давайте подивимось, які важливі події чекають на вас найближчим часом у вашому житті. Сподіваюсь, це щось а, приємне. Це доволі приємне. А, це стосується, по-перше, у когось це може бути а, нова пропозиція а, щодо нової роботи. Робота офіційна, робота пов'язана, перше, або з якимись, ну, знаєте, такими і езотеричними, і езотеричними напрямами, і філософськими, або навіть у когось і релігійними напрямами. Але важливо те, що, важливо те, що для вас це буде як, ну, таке откровення, натхнення. Якщо вам пропонували, якщо це пропонує чоловік, то він вас і буде вести далі. Якщо це керівник або це якийсь, ну, знаєте, можливо, духовний лідер, він вас візьме за руку і ви разом підете удосконалюватися як духовно, ну, я так і розумію, і у якійсь кар'єрній, по кар'єрі. Чи буде тут багато грошей або забезпечення грошове? Буде, але у межах тієї організації. Тобто, якщо ви розраховуєте на якісь дуже великі статки, так, на дуже велику зарплатню, ну, не розраховуйте. Якщо ви, для вас більше важливіше духовний розвиток або стабільний розвиток, то це, це той варіант, який ви шукали. Сама пропозиція вдала, її можна сміливо приймати, тут немає ніяких підводних каменів або якогось обману, або чогось неправомірного. Тому як пропозиція для вас це пропозиція вдала. Що у вас найближчим часом, які події? Ну, дивіться, якщо, якщо ви давно не спілкувалися зі своїми рідними, особливо з матір'ю, ви давно не спілкувалися, ви не могли поговорити про щось важливе, у вас найближчим часом буде такий шанс. Буде такий шанс, якщо вас запрошують, уважно, двійки, на якесь свято або на якусь сімейну подію, Сімейне святкування, або не сімейне, але там, де будуть, можливо, декілька сімей, не тільки ваша сім'я, це якийсь буде захід. Обов'язково погоджуйтесь, ви там знайдете не тільки, ну, таку собі розрядку, а можливо, помиритесь, буде примирення з вашими, з вашою матір'ю, або сестрою, або тіткою, донькою. Не бійтеся зробити перший крок, вас правильно зрозуміють, не бійтеся не бути не зроз... ну, що вас не зрозуміють. Вас зрозуміють і навіть від вас чекають цього, щоб ви зробили, ну, якийсь перший крок, щоб стосунки потеплішали, щоб знову відтворився зв'язок, міцний зв'язок між жінками вашої родини. Тут більше стосується жінок, жіночої, ну це, це не дружба, але це міцний зв'язок, можливо, як, знаєте, від старшого покоління до молодшого покоління. Ви зрозуміли. Тобто, може, як учень і наставниця, учениця, між, зв'язок між ученицею і наставницею. Ну, коротше кажучи, в такому дусі. Обов'язково, обов'язково не ігноруйте. Сходіть і відновіть ці зв'язки. У вас важливого найближчим часом у житті, які події. Слухайте, третій варіант. Я дуже за вас рада, тому що тут до вас вже летить повідомлення про те, що якщо ви здавали якийсь екзамен, ви прийняті, ви прийняті на роботу, вас підвищили, ви вдало зробили якийсь складний, якесь складне замовлення, наприклад, якщо було зі складним клієнтом і ще це було велике замовлення, наприклад, то ви дуже вдало пройшли цю перевірку, гроші вам будуть, заплатять. І я хочу сказати, що тут повідомлення про постійне, про постійне співробітництво, про постійну роботу. Тобто те, що ви зробили перед цим, це така вдала база для того, щоб ви забезпечили себе роботою в подальшому. Тому я вам тут, я за вас рада.